Hello everyone, this is level B1, lesson 47, Phrasal Verbs on channel English with Mila. For those who are new here, my name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. In this lesson we are starting to learn new phrasal verbs with letter K. KEEP AWAY from перекладається тримай або тримайся подалі від. До прикладу, KEEP these dangerous toys away from children. Тримай подалі від дітей ці небезпечні іграшки. KEEP OFF перекладається тримайся подалі від чогось, як правило, формально. До прикладу, KEEP off the grass. В дослівному перекладі це тримайся подалі від трави, але зазвичай це перекладається по газону не ходити. KEEP BACK перекладається приховувати або стримувати емоції, сльози. До прикладу, She kept back her true feelings to avoid problems for her lover. Вона приховувала свої справжні почуття, щоб не створювати проблем для свого коханого. KEEP DOWN перекладається говорити тихо або знижувати ціни. До прикладу, KEEP your voice down in the library. Говори тихіше у бібліотеці. KEEP QUIET перекладається мовчи або мовчіть. До прикладу, KEEP quiet about the accident. It's a painful topic. Мовчіть про нещасний випадок. Це болюча тема. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Because of inflation, the prices couldn't be т-т-т-т any longer. Через інфляцію більше неможливо було тримати ціни низькими. Тримати ціни низькими або знижувати ціну – це фразове дієслово to KEEP DOWN. Зверніть увагу, це речення в перфектному часі present perfect. Тому ми використовуємо третю форму від неправильного дієслова to keep, а це to keep, kept, kept. Отже, kept down. Because of inflation, the prices couldn't be kept down any longer. Sometimes it's really important to т-т-т-т. Іноді надзвичайно важливо змовчати. Змовчати, мовчати – це фразове дієслово to KEEP QUIET. Sometimes it's really important to KEEP QUIET.
Т-т-т-т from your new friends. They may be dangerous. Тримайся подалі від своїх нових друзів, вони можуть бути небезпечні. Триматися подалі – це фразове дієслово to KEEP AWAY from. Це звучить як порада, отже, перед дієсловом не вживається часточка to. Просто KEEP AWAY. KEEP AWAY from your new friends. They may be dangerous. Are you т-т-т-т something т-т-т-т from me? Ти щось приховуєш від мене? Приховувати – це фразове дієслово to KEEP BACK. Речення у теперішньому продовженому часі, бо дія відбувається саме зараз, present continuous, отже, до дієслова to keep додаємо інгове закінчення. Keeping back. Are you keeping something back from me? Т-т-т-т fatty junk food. Не вживайте жирну нездорову їжу. Не вживати або триматися подалі від жирної нездорової їжі – це фразове дієслово to KEEP OFF. Це також порада або наказ, тому без часточки to. KEEP OFF. KEEP OFF fatty junk food. That's all for today. Thank you for your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you soon. Bye bye.